Так, ну що, привіт, любі друзі! Вітаю вас всіх на YouTube-каналі Марфа Лісова. І це я, Марія, з вами сьогодні. Значить, що, вже всі господинки посіяли томати, перці, баклажани, а я ще томати навіть не посіяла. Тому сьогодні, бачите, буду цим займатися. Тут в мене на столі купа всього є, зараз вам покажу, що я маю сіяти. Ось, а паралельно розкажу вам дуже за цікаві речі, що в нас відбулося, чого я не знімала відео декілька днів вам, дуже була зайнята. Значить, дивіться, в мене тут ціла купа, ой, яке хочеш насіння, все томати. Я дуже люблю різні томати, дуже люблю, щоб вони були різнокольорові, щоб це було красиво. І я потім отримувала естетичне задоволення від цього всього. Ось, тож поки я буду сіяти томати, то трошки з вами поспілкуюся. А ви мені обов'язково в коментарях напишіть, чи ви вже все посіяли. Бо мені здається, що це я одна тільки ще не зробила нічого. Бо перці та баклажани посіяні, а томати ще, от, бачите, ні. Значить, що? Що в нас відбулося нового? В нас народилися нові козенятка. Ось наша Нуболаманча народила козлика мені. Ось, хто хоче, виставлю потім на продаж, можете купити. Дуже класний козлик. Дуже красивий. Потім що, продала я свого сніжка і продала безуарчика. До речі, дуже багато хто запитував, чого так назвала козла безуаром. Я взагалі-то знаю, що таке безуар. Безуар – це такий камінчик, який утворюється в шлунку в кози, в людини або в іншої тварини якоїсь. Неважливо. Утворюється в шлунку або в тонкому кишечнику, в основному це з шерсті, з волосся. Ось, і утворюються такі камінчики, потім важко їсти. Але, ну, не все так просто. <laughs> Я ж люблю дуже усі такі цікаві назви і імена. Безуаром я його назвала в честь того, що безуар колись використовували в алхімії як захист від темної нечистої сили. Ось. А так як коли він народився, я ще працювала в будинку творчості з дітьми, мої діти дуже любили читати Гаррі Поттера на малюванні вслух. Хтось один читав, а всі решта малювали. Ось, і там щось писало за безуари. Їм просто сподобалось це ім'я. У мене якраз народились козлики. І вони мені сказали, що Марія Олександрівна, хай у вас буде козлик безуар, щоб він вас завжди захищав від всього поганого. Діти так мені порадили, а я і не стала сперечатися. Ось. І так ми його назвали безуаром, а його братіка назвали Фіонітом. Теж камінчик, але дорогоцінний. Ось, то продала я свого безуарчика і продала сніжка. Сніжок поїхав в сусіднє село, безуарчик теж поїхав в сусіднє село. Бажаю малюкам Гарного життя. Впевнена, що їх там будуть любити, шанувати, і вони будуть виконувати свою роботу. Це то точно. Ось. Бо Сніжок ще в 2 тижні вже намагався осідлати все, що він тільки бачив. А Безуарчик то вже старший, то ми вже знаємо, що він може парувати. Ось. Козенятка п'ють соски, продовжують, вже намагаються їсти зернові, їдять сіно, всі, навіть маленькі. Що помітила, так цікаво, навіть маленьке козенятко, яке оце народилося від Нубуламанчі нашої, воно вже з першого дня намагалося щось там жувати, перебирати те сіно, тому не забувайте класти з першого дня народження козеняткам сіно. Обов'язково, щоб біля них було. Ось, і нехай вони пробують на смак, і також це заселяє їм мікрофлору. До речі, розкажу вам один лайфхак. Як я лічу розстройство в козеняток своїх. Якщо в них понос береться, а це приблизно десь, от коли їм тиждень, півтора, може бути таке. Дуже часто чую це від тих, в кого є козенятка, що в них береться пронос. Ось. Це зазвичай буває від того, що в них нестача корисних бактерій в шлуночку. А шлунок ще не розвинений так, як треба, тому що з народження в козенят немає шлунка як такового, а є оця просто така трубка довга. Це мені розказали ветеринари, так що сама цього не знала. Ось. І якщо нам не вистачає мікрофлори, ну, звісно, ми там можемо їм дати сорбенти, можемо дати, я ще даю ніфуроксазид в дуже маленькій кількості, якщо пронос. Але саме головне, що мені колись підказали старі люди, це положити трухлявого пенька. Ну, без плісняви, звісно, але дуже трухлявого пенька козеняткам, щоб вони його обгризали. І от побачите, день-два пронос пройде. Це вже просто перевірено. Ось, дуже класна штука працює. Ну, звісно, якщо у вас не інфекційний понос і це не інфекція в господарстві в козенят. Отже, і такі от у нас справи. Стараюсь, працюю. Писали в коментарях мені, щоб я розказала і показала, як я роблю сир. Зараз не роблю сир, того що все молочко йде козеняткам. Тільки почну робити сирки, одразу вам буду все знімати, розповідати і, можливо, хтось щось в мене дізнається, можливо, я у вас щось дізнаюсь, і я щось не так роблю, а ви мені підкажете. Та й таке. Більше нічого ми не сіяли, тільки овес у нас посіяний на одній ділянці. Так як погода була погана, в нас був сніг і дощ, і було дуже холодно. Жахлива була погода. Та й такі тут справи в нас. От.
Що ви ще хотіли, щоб я вам розказала? Це за того, ви всі пишете за козла. Нащо тримати свого козла, якщо можна завести до когось на парування? Ні, ну я згідна, якщо у вас там одна козочка, то може я би і не тримала свого цапа. Ось. Але якщо у вас 2-3 і більше, то я вам раджу його просто тримати обов'язково. По-перше, чим це важливо? Коли ви везете свою тварину на спарювання в інше господарство, ви не знаєте, у нас це зазвичай як відбувається? Подзвонили, альо, у вас є козлик, тримаєте, да, то ми зараз до вас приведемо свою козочку. Ви ж не знаєте, куди ви везете, в яке господарство, може там цап хворіє, може там є кози, які хворіють, а цап біля них знаходиться. Я вважаю, що це досить таки небезпечно. По-перше, по-друге, кози хворіють також на статеві інфекції, щоб ви знали. Ось, і вилікувати їх потім досить таки складно. Тому я тримаю свого цапа і, якщо чесно сказати, не хочу комусь створювати проблеми і сама собі їх робити. Це по-перше. По-друге, які плюси того, що ми тримаємо цапа в себе у господарстві? Ви завжди, по-перше, кози швидше приходять в охоту. І з великою вірогідністю, що якщо ви їх спаруєте вже в серпні, то в січні у вас вже буде молочко і козенятка. Ось, а ну, можете парувати пізніше. Це, в принципі, як вам хочеться. Мусила відлучитись, бо в мене закінчилась земля. Бачите, ось таку купила в Аврорі за 34 чи 36 гривень. Дуже класно, 7 літрів, волога така, те, що треба. Бо от купила, зараз вам покажу отаку землю, субстрат, бачите? То він був для декоративних, а я не подивилася, а він такий, як пилюка, недобрий. То я його десь потім в якісь вазонки досиплю. Ось. Ну і що я казала? А, за цапа. Ви завжди будете знати, от я заходжу, наприклад, в хлів, і я чую, що козел вже поливає себе парфумами, скажімо це так, назвемо культурно. Значить, якась козочка гуляє, прийшла в охоту. Тобто я не бігаю, не думаю і не заглядаю їй під хвоста і не мучаю бідну тварину. Бо знаєте, як до мене колись водили одні люди, вони не розбиралися ще тоді в козах. І водили її чуть ли не щодня, бо думали, що вона гуляє. Ну, там чоловік вже пожилий, може він там не мав коли ними займатися, не знаю. От. Але він через день приводив ту козу бідну і думав, що вона гуляє. А вона просто кричала, не знаю, що вона там хотіла, може пити, може їсти. Та й такі то справи. А так ви ніколи не прогадаєте, чи коза гуляє, бо цап одразу це відчуває і починає себе активно поливати парфумами і Так, ви знаєте, що у вас гуляє козочка в господарстві, можете спарувати, завести до цапа, бо в мене цап живе в великому хліві, але окремо від кіз, в нього свої такі ці, як я кажу, свій панський маєток окремий, і він там собі проживає. Щоб козочки, ну, бо я вважаю, що краще не тримати цапа з козами разом в одному приміщенні, щоб він з ними не був. По-перше, це вбереже вас від небажаного покриття ваших козочок. По-друге, все одно може бути якийсь запах непотрібний, десь ті парфуми козлячі попадуть на ваших козочок, і молоко теж буде неприємно пахнути, а нам це не потрібно. Ось, так, ну що, я вже тут наповнила ємність землею, і зараз ми будемо приступати безпосередньо до посіву. Не знаю, які вибрати. Значить, дивіться, зараз я вам точно покажу, що я посію. От, дюймовочка, дуже мені подобається, бачите, зараз вам покажу ближче. Отакий він красивенький. Бачу, дрібненький. Сорт для вирощування в теплицях взагалі-то. Але таке, як в нас літо, то я впевнена, що можна і в відкритому ґрунті його вирощувати. Значить, дюймовочку поки відкладаємо. Потім, що в нас є? Золотий дощ. О, дуже люблю жовті помідори. Особливо жовті чері, вони дуже смачні. Бачите? Жовтий дощ. Потім, що мені подобається? От золотий Кенігсберг. Зараз знайду фотку, якщо знайду, вам ставлю. Дуже люблю ці томати. Вони такі, от, як в долоню, знаєте, береш їх, дуже круті. Кенігсберг — це мій взагалі фаворит, обожнюю його, точно його посію. Є ще томат хурма, ніколи не сіяла, хочу спробувати. Значить, фіолетовий, теж прикольні такі, їх в салат береш різного кольору томатики. Така краса. А ще з сирком домашнім козячим взагалі буде класно. Так, ну і що тут у нас ще є? Що в нас ще? Це ще не все, не думайте, що це одна пачка. У мене тут тих томатів. От райські свічки. Дуже люблю незвичні томати за формою. Бачите? Обов'язково собі теж посію. Ось. Дивіться, ще є в мене томат Ерос. Дуже мені подобається. В ньому мало соку, але він дуже солодкий. Дуже смачний. Так, ну і що в мене тут є? Знов Ерос. А, сімейний сад. Невисокий зростом, принаймні в мене виріс невисокий, але кущ отак гроною був всипаний томатиками, теж дуже прикольно. Тож добре, давайте будемо сіяти. Так, ви бачите.
Так. Так, дуже глибоко їх не занурюю, тому що якщо дуже глибоко занурити, то буде дуже довго сходити. Чик-чик. Так, ну що, ось так виглядає в мене ці касети для насіння. Зараз я буду закладати насіння. Так, ну що, дивіться, луночки мої вже наповнені, а я посіяла ось такі томати. І ще ось тут він заховався факел. Ось такі томатики в мене будуть в цій касеті. У мене є ще одна касета, зараз буду досівати. Тепер що ми робимо? Потужно оприскую такою добре теплою водою. Дивіться, я набрала теплої, такої дуже теплої води, трошки гаряченької. І оприскую зараз всі ці луночки. Так, ну що, я вже опирскала всю водичку і тепер буду помалесеньку загортати. Далі пішли. Так, все, насіння вже закрите земелькою. І зараз буду знову опирскувати, одягати сюди пакет наверх, отак на всю поверхню, і ставити на дуже тепле підвіконня. Так, ну а якщо вам сподобалось моє відео, ставте мені клас, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб мої відео не пропускати. І до нових зустрічей. Дуже рада вас всіх була чути, бачити. Люблю всіх.